Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Вітаю усіх, хто слідкує за моїми відео з початку війни, хто читає передбачення у моєму телеграм-каналі «Порада роду». Я була дійсно відсутня дуже довго, мабуть, місяці два, ну, тому що та тема, яка вас всіх цікавила, тема війна, про неї було мною вже багато що сказано і повторено не один раз. І якби <laughs> знову повторюватись не дуже хочеться, тим паче, що на запитання, яке саме більш хвилююче, коли закінчиться війна, померлі відповідають те саме, нічого не змінилося. Ось тому. Але все ж таки від вас є деякі запитання. Так, <laughs> договорю, не хвилюйтеся. Багато хто там писав, що я викладала різні передбачення, а потім зникла, тому що це була якась там брехня. Ну, ви можете зайти, переглянути мої відео і побачити, що вже багато-багато передбачень справдилися. Ви можете це не шукати, а зайти і взяти один випадковий прогноз на тиждень по, по-моєму, 21 чи 22 області і центральні міста України про обстріли. Да? І ви можете побачити, порівнявши з новинами, наскільки вони були точними, що саме буде відбуватися. Отже, наразі вас дуже цікавить таке питання стосовно лівобережжя Херсонщини, яке було під окупацією рашистських загарбників. До речі, поки я настраювалась на цю тему, мені вже сказали, померлі сказали, що, дорогі херсонці, вам залишилося почекати іще трошечки, і над вами зійде українське сонечко. Ви будете дуже радіти, і показали вас вільними, звільненими від отої навали і від отих всіх емоцій, переживань, в яких ви перебували під час окупації. Я дуже хочу вже казати це в минулому. Отже, давайте зараз подивимося, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Ну, я знаю, що там все добре. Що відбувається на лівобережжі Херсонщини, як Як обстоять справи у наших визволителів, у наших захисників, у Збройних сил України. Да, будемо дивитися ось тут, покажіть нам, будь ласка. І також ми будемо дивитися, що відбувається, як обстоять справи, що думають, що роблять, до чого готуються російські окупанти. Да, російські окупанти, і це ми будемо дивитися отут. ЗСУ ближче до серця. Прошу вас, будь ласка, покажіть. Прошу вас, будь ласка, покажіть зараз про Збройні сили України на лівому березі. Мрія буде здійснюватись. Мрія, плани українських Збройних сил, які вже, до речі, складені дуже давно. Також давня мрія буде уже відбуватися. Так, і вже відбувається. Так. О, замечательно. Прекрасно. Прекрасно. Я буду вам зараз все показувати. Зараз я дивлюся ЗСУ. Ой, і прям то, що я вам вже розповіла. <laughs> Зараз покажу вам цю карту, і ви зрозумієте, що то, що я розповіла, тут ще вийшла ця карта. Так, і зараз ми подивимось зі сторони окупантів. Покажіть, будь ласка. Зі сторони окупантів, що відбувається. Російських окупантів. Ух ты! Тоже хорошо для нас. Ага. Угу. Так. Так, Хоч карти, звісно, потім пішли такі, але мене налякали. Ну, добре, дивимося, що відбувається на лівобережжі Херсонщини у Збройних сил України. І дивіться, перша карта, яка вийшла, це карта переможця. Тобто ті плани, які були давно ще мрією, да, вони здійснюються з успіхом, тобто ЗСУ здійснює свої плани дуже вдало, з успіхом, і Збройні сили України наразі переможці у визволенні лівого берега Херсонщини. Да, відчувають, дивіться на карту, як вони себе відчувають, бачите? Впевнено, зі зброєю в руках, на класній техніці, да, і мають успіх. Наступна карта, яка, бачите, ось така карта, задоволення, емоціональне задоволення. Тобто, да, дивимось, Збройні сили України з успіхом виконують свою роботу, свою мрію, свої плани по визволенню лівого берега Херсонщини. Від того, що в них все получається, вони мають задоволення, максимальне задоволення вони мають, бачите? І виходить іще карта землі, яка каже нам, да, саме про що? Визволення землі, яку окупірували ці загарбники. Да? Дивіться, відкриваються ворота лівого берега, да, куди заходять наші збройні сили на техніки зі зброєю в руках і мають дуже добрий, класний шанс. Прям вони це роблять на часі. Прийшов час і дан шанс на те, щоб ці плани були здійснені. Далі, дивіться, які карти виходять далі. Дивіться, карта землі. Карта землі, яка радіє звільненню від окупації. Подивіться, яка вона, да, така задоволена, така вся от воспряла духом, да, карта землі. Отримання класних, приємних повідомлень буде стосовно визволення. Да, тобто Пентакльова карта, яка каже знову ж таки про те, що плани були вже дуже давно, мрії були вже дуже давно по звільненню лівобережжя Херсонщини, да, і ось вона, лівобережжя Херсонщини, матінка земля себе нарешті відчуває Підвищений такий емоціональний стан у неї також, і у жителів також, які чекали ЗСУ, да, що нарешті вона повертається під сонечко України, те, що мені вже показали, і я вам на початку розказала, що лівобережжя Херсонщини, почекайте ще трошечки, і ви будете себе відчувати ось так, і будете відчувати себе ось так, вільними, звільненими від окупації, да, над вами, над Херсонщиною встає сонечко, успіх, радість, воля, свобода. Да? Ось дивіться. І ось виходить карта, яку я виклала, завершальна, це королева Пентакльова, це матінка Земля, да, яка каже, знову підтверджує те, що, да, радість, матінка Земля радіє тому, що Збройні сили України мають успіхи по звільненню лівобережжя і мають також підвищений емоційний стан і задоволення від цього. Дивимося далі. А що ж відбувається далі у окупантів на лівобережжі Херсонщини? І виходять ось такі карти. І виходять ось такі карти. Дивіться, перша карта, і вона тут одна із головних, завершальна також буде головна. Вони зависли в тому стані, в якому вони там перебували. У них немає руху взагалі, ні назад, ні вперед. Тобто, нібито як нічого не відбувається. От зависли і все. Минуле для них закрите, бо в нього ніколи не повернешся. І майбутнє, двері в майбутнє також поки що для них зачинені. Да? Але дивіться, тут карта планування. Я би сказала, що у них є два плана, да? І вони ось наразі, да, по цій карті я скажу, що вони думають, планують, до чого їм краще схилитися в тому випадку, да, що ЗСУ та все ж таки продвигається, да, мислі потрошку-потрошку їм будуть приходити, що ж його робити. Але дивіться, не без того, вони дійсно будуть відбиватися, вони дійсно будуть ну, не тільки відбиватися від ЗСУ, а вони будуть іще намагатися поки що якби напасти самим. Да? Дивіться, це карта нападу. Карта нападу, да? І, як я сказала, плани два. Тобто перший поки що план у них відбиватися і нападати, да? Але вони знаходяться там, в завислому стані. В завислому стані. Тобто від того, що вони будуть відбиватися, і від того, що вони будуть нападати, вони все одно залишаються в тому стані, на тому місці, в якому вони наразі поки що є. Далі вийшли карти, які показують, ну, ніби вони дійсно позитивні, да? Дивіться, вони такі добрі, позитивні. Але що я вам хочу сказати про ці карти? Те, що стосується саме рашистів. Ось ця перша карта, вона каже ще про те, що жертва, тобто російські окупанти зараз у не вигляді, а у стані жертви. І от карта, яка випадає знизу під цією картою, вона каже про зустріч з людьми, з якими вони були знайомі дуже давно, з давніми. І я би сказала так, тобто рашисти, які там будуть залишатися, вони будуть жертвами, і у вигляді жертви, розумієте, яких, да, вони підуть на зустріч до тих своїх знайомих, які вже ну, давно ушли із цього життя, ну, можна сказати, під землю. Да? Під землю. А по цих картах, як ця карта, от вона позитивна взагалі, да? Ну, от вона каже нам, що будуть намагатися поки що там якось відбивати ЗСУ від тої частини, від тої території, на якій рашисти знаходяться, будуть. Але пам'ятаємо, що я сказала, що ЗСУ в продвіженні має успіх, що у цих рашистів є два плани, перший я тільки що вам розказала, і що вони все одно у якості жертви і будуть відправлятися до своїх друзів, які вже відійшли в мир иной. Да? І виходить карта завершення для рашистів. Це, бачите, коло замикається, тобто завершується перебування рашистів на лівобережжі Херсонщини. У кожного воно завершується по-своєму. Те, що мені показали, що Да, завершується, завершується. І це буде завершується. Хтось буде, до речі, там, я не знаю як, буде тонути. У воді хтось буде тонути. Завершення по справедливому суду. Це ми зараз роздивляємося як суд Божий, суд небесний, а по суду і небесному і Божому, ну, ви розумієте, да? Когось Боженька нагороджує, а когось Боженька карає. Да? Карає. Вот. І по справедливості, да, по завершення, ну, тобто уходять, давайте так, бій, боротьба і уходять від мирського життя. Уходять. Бачите, ще одна карта, яка каже те, що я вам сказала, що жертви йдуть на зустріч зі своїми давно знайомими такими ж самими вояками, як вони, але вони пішли під землю. І ось, бачите, і ці від бою, від битви, ті, хто залишиться, звичайні, звичайні солдати, над якими командують, вони уходять в мир иной, уходять, да? Уходять від мирського життя. Я хочу, ну, за на що ще переспрашувати і передивлятися. Ось буде отак. Да? Що я хочу ще сказати, те, що мені показали. Дивіться, самі ті, там, які найголовніші, які мають там якісь такі права там і все таке, вони тишком-нишком будуть звідти тікати. Далі буде ну, по цій от лестниці, регалій, там, чи як їх назвати, да, є вища, середня і нижча уламка. Далі середні будуть уходити, будуть тікати так само зі своєю технікою, щоб вивести техніку. Але вони свідомо залишать, бачите, оті солдатиків зі зброєю в руках, які створять ефект присутності, що там є росіянці, для того, щоб нібито затримати Збройні сили України від їхнього більш скорого пересування, поки ті старші будуть виходити. Да? Ну і як я вже сказала, ну, їх свідомо залишать на смерть. Свідомо залишать на смерть. Жертви, бачите, жертви після бою уходять в мир иной.
Ну, ось так от. Ось так от. Я думаю, достатньо. Я думаю, що більше карти можна не витягувати. Да, ви зі мною згодні? От, так що, дорогі херсонці, потерпіть, будь ласочка, іще трошечки, тому що залишилося вже недовго, вже набагато менше, ніж ви вже там натерпілися, і над вами засяє українське сонечко, і ви почувствуєте себе вільними-вільними від тих загарбників, да, які там перебували і що вони творили. Я, як завжди, бажаю вам зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах. Бережіть себе, все буде добре.